День гідності та свободи почався із символічної акції. Висадка дерев пам'яті відбулася на подвір'ї 89-ї гімназії. Діти, вчителі, військовослужбовці, які ще нещодавно були частиною педагогічного колективу, започаткували шкільну алею нескорених. Вона стане згадкою про тих, хто кожного дня виборює свободу. У Запорізькій гімназії номер 89 урочисто заклали алею нескорених. На подвір'ї школи родини загиблих героїв, військовослужбовці, ветерани, вчителі та учні. Подія присвячена вшануванню полеглих воїнів та всіх, хто продовжує боронити Україну. Сорти саджанців обирали не випадково. Загалом тут з'явиться 11 нових дерев.
Ми дуже довго вибирали, що саме нам висаджувати. Ми вирішили обрати одну горобину і 10 лип. Це такі дуже символічні українські рослини. Липи нам дадуть висоту і тінь в класи, бо там жарко, бо така сонячна сторона нашої території. А горобина більше таке символічне значення має. І як кажуть в нашому колективі, це як мама з синами або доньками, або вчителька, яка опікується учнями, які будуть зростати на території нашої школи.
Алея нескорених – шкільна ініціатива, що увійшла до десятки найкращих у міському конкурсі «Кліматична освіта для зеленого відновлення Запоріжжя». Сьогодні проєкт продовжує реалізацію разом із громадськими організаціями та партнерами, які допомагають гімназії втілювати мрії дітей у реальність.
Ви дуже багато проєктів реалізовуєте. Ви один з потужніших закладів освіти Дніпровського району та й міста в цілому. Хочу подякувати всім партнерам, завдяки яким дуже багато проєктів стають реальністю навіть у такі надскладні часи. Та хочу, щоб ця алея нескорених була тут символом життя, символом незламності і подякою нашим захисникам та захисницям.
Автори проєкту – самі учні, нині дев'ятих класів. Вони ідею придумали, захистили та тепер власноруч висаджують дерева. Кажуть, це їхній спосіб подякувати захисникам і зробити щось важливе для школи та міста.
Сьогодні ми не тільки прикрасили територію нашої школи, а й долучились до цікавої ініціативи.
Сьогодні ми висаджуємо дерева, нехай вони міцнішають, та ми пов'язали на них патріотичні стрічки.
На захід завітав і вчитель школи, який нині служить у Збройних силах України. Повернувшись у рідні стіни, він ділиться, що відчуває підтримку учнів і колег навіть на фронті.
Мене емоції переповнюють на даний момент, тому що не завжди виходить можливість сюди потрапити в стіни рідної школи. 2 роки взагалі я не зміг сюди потрапити, тому що обстановка не дозволяла. Наразі дозволила обстановка долучитися до цієї прекрасної акції.
Відкрити алею нескорених, яка, дуже сподіваюся, є символом натхнення про те, що незабаром буде наша спільна перемога. Я дуже сподіваюся, що саме за нашими учнями є майбутнє України.
Ще один учитель-ветеран подарував присутнім пісню. Вона стала емоційним акцентом події і підкреслила силу духу та незламність українців.
Віддав життя своє, щоб ти жила, щоб ти любила, не страждала. В твоїх думках душа моя жива, що поруч був з тобою, все віддала.
У прифронтовому місті такі ініціативи – це нагадування, що спільна стійкість починається з кожного, хто любить свій край.